Київська влада інспектувала процес трасування фундаменту Десятинної церкви, що забезпечить доступ для ознайомлення з історичною пам'яткою. Роботи ведуться відповідно до затвердженого проекту під наглядом археологів. Ініціатори кажуть, саме таким, зі збереженням усіх історичних нюансів, бачили відновлення цього сакрального місця.
Всі ми знаємо, що саме на цьому місці в свій час було створено Десятинну церкву. Це була одна з перших кам'яних храмів православних на території Київської Русі. І саме звідси вважається і почався розвиток християнства саме на території Київської Русі. Це місце є святим для всіх вірян, які сповідують православну релігію, і не тільки.
В 996 році була побудована перша кам'яна церква саме тут, на гроші, які збиралися, і з податків бралась десятина. Звідси і назва Десятинна церква.
Вартість робіт оцінюється у 800 тисяч гривень, трохи менше половини з яких уже зібрано спільнокоштом. Їх досі можна перевести на спеціально організований рахунок. Відновлення фундаменту – одна з ініціатив проекту «Зробимо разом», ініційованим благодійниками та мером.
До 7 грудня я маю надію, що ми побачимо тут прибране, гарно зроблене місце, і ми побачимо, як виглядає фундамент Десятинної церкви під нами, під землею.
Завершити трасування мають до 7 грудня. На цьому будь-які будівельні роботи зупинять. Узгодженої позиції, що саме тут має бути, немає. Заступник міського голови Олексій Резніков каже, відповідь на це питання шукатимуть нащадки.